Так, ну я усіх вас не просто так зібрала. Тому що ми сьогодні йдемо на ферму. Ура! Тільки не ферма. О, ну, тільки не на ферму. Тому що там жарко, там кури, оце все бігає. І в мене нема одежки підходящої. Знайдем. Ну все, збирайтеся поки що. Так добре, що я з собою брала такий костюм на ферму. Мама казала, не треба, не треба, он як треба. Хе. Є ще от такі от сандалі, але вони занадто теплі, так що я буду вдягати такі кроксики красиві. Все, я вдівся, я пішов. Так, ну я знайшла вже таку пов'язочку. І ось такий ось костюмчик. Так що вдягну його. Я пішла. Діта, я пішла. Ох, я знов саме остання. Ну що тут в мене є? Ну, тут є саме таке собі, так що це і вдягну. Таке от. Хопля і хопля. Ну все, я вдягнута. Ти навіщо це все тут зложила? Ну, щоб з- розібратися, що мені вдягнуть. Ти хоч подивися, яка тут куча вийшла. І це ти кучою називаєш? Мене вдома речей більше набагато. Отак складено. Мадам. Ладно, зараз виберу, що мені вдягнути. Ой, чому ця розстібнута? Дивися, все дуже легко. Я знайшла таку панаму гарненьку. Зі собою візьму топіка і шортики. А так одягну от таку футболку, отакі шортики і ось такі заколочки. Таку красиву цепочку. І ось такі сер. Увага, увага! Я забула вам сказати, ми їдемо туди на два дня, будемо там спати. Так що беріть з собою одягу на два дня. Опа, придеться ще й піжами брати. Або ні, я краще вдіну ось такі сережки. Ну, я ще візьму, напевно, що ось таку от юбочку і ось таке. Тут уже не твою сумку треба брати. Тут же треба оцю сумку брати. Її і візьму, і візьму ще маску для сну. Ох, закривайся ти. Фух, вроді би все взяла. А хто це прибирати буде? То хто? Я буду прибирати це все. Ну, попробую прибрати. Так, тут є кофта, до штанів покладу. Футболку до топіків. Ой, чуть не забула, взуття потрібно взяти. Думаю, ось такі чорні підійдуть. Або, можливо, синенькі. Синенькі візьму.